Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Погодний апокаліпсис стався у російському Примор'ї, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У Лісозаводську ввели режим НС через крижаний дощ. У ніч на понеділок у краї почався дощ, на півночі сніг. У Владивостоці, за даними на ранок, випало дві місячні норми опадів – 63 мм. У столиці регіону затопило дороги, пошкоджено лінії електропередачі, порвано дроти, повалено дерева, затопило військові заводи, а також аеродроми, на яких знаходились бомбардувальники та військова техніка, полігони з мобіками. Є загиблі та постраждалі, велика кількість аварій. Природа допомагає ЗСУ нищити РФ. В той же час, як і влітку топить Сочі. Місто Сочі у Росії накрила потужна негода. Так у курортному місті країна-агресорки сильна злива утворила повінь, яка знесла автівки та змила асфальт. Очевидці розповіли, що через потужні зливи у Сочі утворилася стихійна ріка, яка зносить все на своєму шляху. Так велика вода буцімто затопила кілька будинків, а також дісталася перших поверхів будівель. Також один з росіян з міста Хоста, що поблизу Сочі, бідкається, що струмок видно неймовірно добре. Тим часом російські пропагандисти запевняють, що на місцях підтоплень нібито працюють рятувальники. Також на кадрах добре видно, що кільканадцять машин повінь просто знесла і розтрощила. Крім того, влада буцімто переселяє жителів одного з районів Сочі, бо не може наразі ліквідувати наслідки негоди. Також місцева влада попередила відпочивальників, які збиралися до Сочі найближчим часом, що в місті діятиме штормове попередження, воно триватиме до кінця дня. Російські пропагандисти кажуть, що внаслідок повені у Сочі постраждалих буцімто немає. Крім того, за даними синоптиків, негода у місті триватиме ще до середи. Згодом стало відомо, що повінь знесла близько 10 автівок. Однак кількість розтрощених машин може бути більшою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.